Вівторок, шостий день. Опалення вимкнули, вночі замерзла. Померла бабуся Тая, ніхто її не забирає. Служби не працюють. Так і лежить накрита вдома.
Документальна вистава «Місто Марії. Щоденники облоги» присвячена подіям у Маріуполі. Це документальний музичний проєкт, створений на щоденниках сестер Анастасії та Ганни Гречкіних. Дівчата жили в Маріуполі та займались освітніми та мистецькими проєктами. Повномасштабну війну сестри зустріли в Маріуполі, де три тижні провели в окупації. Свій стан та події фіксували у щоденниках.
Ми спілкувалися з ними, з цими сестрами, брали в них інтерв'ю з певною періодичністю, там раз на кілька місяців, і вони розповідали про своє життя після облоги, яке воно є зараз, які питання вони собі задають, і як взагалі їхній стан, про що вони зараз думають. І ми зібрали з цих інтерв'ю, із цих щоденників зібрали таку драматургічну, драматургічний текст, який потім разом з командою митців ми сформували у, вже в таку музичну виставу.
Вистава побудована драматургом Андрієм Бондаренком та режисеркою Євгенією Відіщевою. Музичний ряд вистави поєднує традиційні пісні Донеччини, а також звучання саксофона, ударних та електроніки. Митці наголошують, документальна вистава «Місто Марії. Щоденники облоги» – це спроба поговорити зі світом про війну в Україні, про геноцид та наслідки російської агресії.
Вистава працює з непростою темою, темою травми війни, окупації і, звичайно, спектр емоцій, бо героїні – це молоді жінки, і їхнє життя зараз продовжується, наскільки воно може продовжуватися, як вони зараз живуть у Берліні, це теж є частиною вистави. І тому відгуки, вони завжди включають в себе, не знаю, з одного боку захват, з іншого боку якісь, можливо, тригерять власні травми або переживання.
Відрефлексувати внутрішні думки та переживання глядачам запропонували і артисти Дому актора. Задля цього в рамках Gogolfest було представлено інтерактивну виставу «Як то сталося, що все склалось». Вперше її презентували ще в червні, проте повернули й в рамках фестивалю. Це хореографічна вистава, що складається з десяти автономних фрагментів.
Зазвичай ми звикли бачити якусь виставу, коли там є якісь головні герої або якась сюжетна лінія. Тут такого немає. Тут вистава-конструктор. У нас є одна локація, але вона перебудовується. І рухаємось не тільки ми, але й глядач. Тому от це одна з частин конструктору. Також і стосовно рухів, які ми виконуємо, також можна сказати, що вони як конструктор, вони постійно змінюються, перебудовуються, десь повторюються, десь. Ну, от цікаво, за цим цікаво споглядати.
Протягом години глядачі мали нагоду відчути весь спектр емоцій. Допомагали у цьому гра зі світлом та швидка зміна музичного супроводу. І, звичайно ж, хореографія акторів. Самі ж митці зізнаються, дуже сподобалось працювати у подібному жанрі, хоч це викликало і певні труднощі.
Було складно, тому що багато змін ракурсу і малюнків. Оце єдине, що було складно. Тут немає ролі, тут є танець, рух і стани, які змінюються, і якість руху змінюється. Ну, наприклад, це важкість в тілі або легкість в просторі або в тілі. І від цього змінюється рух. Тобто і для глядача, і для танцівника теж.
У рамках фестивалю вдалося зібрати двісті тисяч гривень. Усі кошти будуть спрямовані на допомогу військовослужбовцям, які наразі боронять запорізький напрямок. Єлизавета Швайко, Наталія Юр'єва, Єгор Батуренко, Єлизавета Колеснікова, телеканал М Т М.